Доброго ранку всім. Я в Ульмі. Стоянка Auto_Graner. До речі, можу оглянути, якщо знайдете щось тут, якийсь автомобіль. Я зараз зроблю трансляцію, добавлю посилання на цю стоянку чи на дане оголошення. Проїхав я сюди дивитися Туранчика дві тисячі восьмого року, дволітрового. От. І тут, можливо, для когось будуть ще якісь цікаві автомобілі. Автогранер Мессершмітт Штрасе п'ять. От. Іду, пройдусь, покажу автомобілі, що тут є. Стоянка поки що зачинена, з дев'ятої працює, ще більш ніж півгодини до відкриття. Але бачу, тут є ціни на машинах, то можу і показати. От Peugeot, Peugeot двісті вісім, один і шість мотор. Е, так, TÜV дві тисячі двадцять третього. Zulassung тридцятого нуль третього п'ятнадцятого, ну, десять п'ятсот вісімдесят навряд чи цікаво. Маздочка. Частенько беруть до України маздочки, але ні, це не в тих цінах. Мазда шість два і два, десять вісімсот, та навіть нема що біля неї зупинятися, біля цієї маздочки. Hyundaiчик. І тридцятий, ходова машина дев'ять триста вісімдесят. сто чотири пробігу п'ятнадцятого року, один і чотири мотор. Ну теж не дешево. Отакі всі на сьогодні ціни. Цей Hyundaiчик без цінника. Тут Шкода у нас. Verkauft вже продана. Volkswagen Polo. чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят чотирнадцятого року. сто сорок дев'ять пробігу. Ну теж це нема що біля нього й зупинятися. Який би він не був, це ціна дорога. Да, це все. Ох, навіть Нива є. Нива, дивіться, тринадцять дев'ятсот вісімдесят.
Ще й не нова. <laughs> дев'ятнадцятого року Нива, тринадцять тисяч пробігу. Які дурні ще беруть ті Ниви, не знаю. ФВ Кадді. Кадді, ходова машина, тільки що <laughs> ціна не ходова. дев'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят коштує Кадді. вісімнадцятого року, сто десять кіловат, дволітровий мотор, дев'яносто два пробігу. Пасажир Кадді. Дорогий Кадді. Вольво. Вольво В, ФАУ дев'яносто, В дев'яносто. Так, тридцять чотири вісімсот шістдесят. Мінус Steuer. Inclusive Steuer. сімнадцятого року. дев'яносто п'ять пробігу, сто сімдесят три кіловати, дволітровий мотор. На шкірі бачу. Стан гарний. Недолік, висока ціна. Так, опельочок. двадцять дев'ятсот вісімдесят. Бензиновий мотор. Йдемо далі. Це такі ціни. Навряд чи кому буде цікаво. Так. Хюндайчик. Альрад. п'ятнадцятого року, шістдесят п'ять пробігу, сто двадцять два кіловати, дволітровий мотор. ТЮФ до двадцять четвертого року, шістнадцять триста вісімдесят. Отакі ціни. Ціни дуже дорогі. Opel Mokka. дванадцять дев'ятсот вісімдесят. Кінця чотирнадцятого року, один і шість мотор, сорок чотири пробігу. Ну, ціна. Що ж цей у нас гольфик? Запотівший весь, шість дев'ятсот вісімдесят. Який то хоч рік не видно там. один і чотири мотор, сто тридцять два пробігу. Ну, дві тисячі десятий рік, комбі гольф. Ну, ціна <laughs> майже сім тисяч, куди?
БМВшечка так от трошечки була десь приперта, напевно, тому що немає змивача одного, тут зазор завеликий. На шкірі всередині дванадцять триста вісімдесят, без повернення, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, кінця дві тисячі дев'ятий дві тисячі одинадцятий рік, дволітровий мотор. Ну, всередині така вона гарненька. Шкода, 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 шкода. Октавія чотири на чотири. Ціна сімнадцять дев'ятсот вісімдесят. Mehrwertsteuer ausweisbar, тобто мінус П Д В. чотирнадцятий рік, десятий місяць, дизель дволітровий, сто тридцять п'ять пробігу. От. І техогляд вже закінчився. Майже вісімнадцять тисяч. Такі от ціни. Сеат. Сеат Атека один і шість, вісімнадцятого року. От, е, так, шістдесят п'ять пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят. Я от цей туранчик приїхав дивитися. Зараз відкриють автохаус, я потім кину огляд на цю машину, але вже бачу, що він трошечки не такий, як на фото, гарний. Так. B M W сто шістнадцять, тринадцятого року, один і шість мотор дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто чотири пробігу, десять вісімсот, десять дев'ятсот вісімдесят. Рівненька, але дорога. Так, тут без цінника. Ну, немає більш нічого тут цікавого. З такими цінами. Connect шість п'ятсот вісімдесят десятого року. один і вісім мотор дизель.
Це з шибами, але не пасажир. Вон, старьо вросло в землю повністю, травою обросло мохом. <laughs> І чотири п'ятсот вісімдесят Audi дві тисячі третього року, триста п'ятдесят пробігу. Вся полиняла, вон, повний капут в машині. Її би на шрот здавати, а за неї ще хочуть майже п'ять, <laughs> чотири з половиною тисячі євро. От такі от ціни. Ну, нічого тут нікому не пригодиться ця інформація. Але, можливо, десь в Ульмі хтось знайде цікаву собі машинку. Можна оглянути без проблем. За недорого, тому що я вже тут на місці. Окремого виїзду не потрібно. Так що поки буду закінчувати відео, зараз має прийти хазяїн площадки. Поки що перевірю машину, за якою я проїхав, хоч зовні. Все, до наступних відео. Підписуйтесь, якщо комусь цікава тема автомобілів. Тут я буду показувати наші автомобілі, які ще не поставлені в інтернет на Hech Automobile GmbH. І часто показую огляди, які проводжу на замовлення. Тому на все добре, до побачення.